Слава Україні! Мова піде знову про ОПН, Optical Power Meter. Це вимірювачі оптичної потужності. Навіщо вони потрібні? Це вам буде дуже корисно виміряти потужність, яка приходить перед польотом біля наземки. Коли ви зібрали набор патчкордів зовнішніх і підключили до катушки. Є вирогідність, що щось ви не допідключили з конекторів і має певне затухання. Якщо наземка вам не виводить інформацію про рівень оптичного сигналу, який приходить, потужність, цей прибор буде самий корисний. Коштує він недорого, або аналоги його. Коштує він недорого, цей коштує 10 баксів. Приїжджає в такі коробочки, куплений за Аліекспреса. В комплекті він іде такий чехольчик, це дуже зручно, що не буде окремо валятися. Він працює на батарейках. Тут дві мізинчикові батарейки 3А встановлюються. Він має так, його назва зафіксую. Він досить простий. Має дві кнопки: кнопку включення і кнопку Function. Дуже просто. Має резиновий колпачок, що жир в цьому плані він не закривається, нічого сюди бруд не попаде. Він дуже маленький, це теж великий плюс з аналогічними приборами. В принципі, включається він з нажаття кнопочки. У нас вимірювання 1310. Function дозволяє перемикати рівень оптичного сигналу. Ой, тьфу, рівень, вибачаюсь, дозволяє вибрати довжину хвилі. І на даній хвилі поміряти. У нас медіаконвертер на 1310, як джерело оптичного сигналу. Зміряємо. І ми маємо мінус 6,6. Ну, в принципі, з попередньому відео ви подивитесь, там так само виходило мінус 6,5, мінус 6,8. В принципі, це в межах похибки по приладу. В принципі, так. Світло включається при ще одному нажатті кнопки. Ми бачимо, підсвіточка з'являється. Вона така тускловатенька, але, в принципі, ночі хоч щось. Так що атенюатор вносить сюди немає. Різницю він міряти не вміє. Це вам потрібно буде запам'ятовувати. Якщо ви поміряли, скільки рівень з конвертера, наприклад, сигналу, потім додали якусь катушку, яка теж міряє, наприклад, мінус 6, потім підключили катушку, і після катушки стало мінус 12. Ви знаєте, що катушка дає у вас 6 дБ затухання. Через то прилад досить корисний, досить простий.
Нічого в ньому такого складного немає. По якості корпусу він досить нормальний, він весь пластиковий, він не резиновий. Ціна даного виробу 10 доларів. Це привезений з AliExpress уже з доставкою був тут. Так що, надіюсь, буде корисно. Слава Україні! Всім до побачення.